Привіт! Хочу поділитися з тобою цікавою інформацією. Чому зараз більшість людей починають пізнавати себе, йти в духовність, пропрацьовувати травми, якісь минулі ситуації в дитинстві і не тільки. Починають задавати питання, починають їздити на якісь ретрити, робити якісь практики, медитації і так далі. Чому так відбувається? Тому що світ змінюється. Світ постійно, можна сказати, відіграє якийсь сценарій. Там п'ятдесят років назад ми грали в одну історію. Був один сценарій для життя. Життя йшло начебто повільно, була стабільність якась. Радянський час, да, всі пам'ятають. Тоді було так. Тоді ніхто не пропрацьовував травми. Тоді це було не актуально. Не тому, що їх не було, ну такий час був. Вони були, але не було, це не було актуально, щоб щось пропрацьовувати. Зараз час змінюється, світ вирішив по-іншому себе пізнавати, а світ себе пізнає через нас, через наші емоції, відчуття, через все те, що відбувається навколо нас. І от зараз світ хоче, щоб ми йшли глибше в себе, щоб ми пробуждались, щоб ми розкривали в собі оту силу, щоб ми розуміли, хто ми є насправді, що ми не тільки тіло, кістки і м'ясо, да? А ми є енергія, ми є частинка Творця, і ми пізнаємо себе в цьому тілі. Ми спостерігаємо за тим, як ми проживаємо це життя, як ми відчуваємо. І душа перед втіленням замовила собі якусь гру, сценарій. Основні ключові точки, де вона буде розвиватися через певні уроки. Інколи ці уроки досить складні, болісні, тому що тільки через біль можна щось навчитися. І от коли ти зараз спостерігаєш за тим, що тобі щось не подобається, ти згадуєш якісь свої дитячі ситуації, скаржишся на них, звинувачуєш інших, насправді твоя душа сама цього захотіла. Пройти оцей урок, щоб щось навчитися. Якщо тобі цікаво зрозуміти, які уроки дійсно ти пройшов, які ще в процесі, якщо ти хочеш зрозуміти, хто ти є насправді, розкрити в собі оцю силу, свій власний інструмент, свою надздібність, я можу тобі в цьому допомогти. У мене є курс, який триває три місяці. Я проводжу його абсолютно для всіх, хто відчуває в собі, що його тягне в тему духовності. Є такі люди, які вже починають працювати з енергіями, вже допомагають людям, але в них немає ще структури, немає бази, немає навичок, чогось не вистачає.
Якщо тобі це цікаво, у описі переходь за посиланнями, знайди мене в соцмережах, напиши мені в особисті, я проведу тобі безкоштовну діагностику, ми поспілкуємось, я зрозумію, чи зможу я тобі допомогти, чи захочеш ти до мене піти, тому що треба йти до наставника, коли є внутрішній відгук, коли ти прям відчуваєш, що о, мені сюди, там мені допоможуть, я готовий відкритися, я готов прийняти позицію учня і здобувати знання.